Доброго дня, малята! 21 вересня визначають Міжнародний день миру. З давніх давен символом миру є голуб, голуб миру. Давайте ми сьогодні разом з вами зробимо голуб. Нехай цей голуб, голуб мира, приносив кожен дім мир, щастя та спокій. А для створення такого голуба миру нам знадобиться білий аркуш паперу, ножиці, клей, олівець та різнокольоровий папір. Ручку кладемо на аркуш паперу та олівцем обводимо. Ось так. Домальовуємо дзьобик. Так, тепер обводимо 4 пальчики 2 рази. Та будемо вирізати по контуру. Так, намалюємо дзьобик. Олівцем червоного кольору. Ось так. Та очі. Щоб зробити пір'ячко, треба взяти олівчик і зробити ось так. Щоб пір'ячко були пухнасті. А можна ще ось так закрутити. Тепер треба іще закрутити пір'ячко. Приклеїмо. Ой, який гарний у нас голуб. Обережно, охайно це робимо.
Підрівняємо ножицями. А давайте ми зараз прикрасимо нашого голуба патріотичними сердечками. Батьки, допоможіть діткам, будь ласка. Сердечки жовте та блакитне. Ну а зараз ми зробимо з зеленого кольору гілочку. Намалюємо спочатку. Батьки, допомагайте, будь ласка, а потім вирізаємо. Ой, яка гарна гілочка. Приклеюємо до дзьобика. Дуже добре. Так. Ну а зараз, батьки, допоможіть, будь ласка, діткам зробити ось таку ниточку.
Подивіться, діти, ось який голуб миру в мене вийшов. А у вас? Я чекаю фото. А зараз час вже прийшов з вами прощатись. Бажаю вам щастя, миру та спокою. На все добре. Хай вам щастить!